І в результаті спілкування мого з побратимом я там маю приємний корисний досвід, яким я з вами зараз поділюся. І увечері там телефоную дружині, кажу: кохана, кажу, як ти ставишся до хачів? Вона каже, ну насамперед я не використовую такого слова. Кажу, чому? Вона каже, тому що це імперський московицький шовінізм. Я кажу, я теж так думав, і ось до нещодавно. І, звісно, це також є таке, так, в московицькій цій псевдокультурі і сприйнятті світу. Разом з тим, я от прожив цікавий дуже досвід того, як це не працює, і був приємно от здивований, можна сказати, вражений. Ділюся з вами, любі глядачі та підписники, цим важливим досвідом, поки їдемо виконувати нашу важливу роботу. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Перевірте підписку на цей чудовий канал, підтримуйте Сили оборони України. І ситуація така. Їдемо там з козаком, якого позивний Хач. Я коли почув Хач, нагадую, 88-й рік випуску, так, Запорожжя, значною мірою з Московщина свідомість. От, це я про себе кажу, так? То перше, про що я думаю, коли чую хач, це там чорнодупі, копчені, оце все там, якісь там ринки, торгівля, оця вся історія, так, асоціативний ряд. О. І я запитую, а що, кажу, який у тебе позивний? Він каже, хач. І я ж кажу, я коли це чую, я одразу клац, Московщина, імперськість, шовінізм, оці всі історії. І я йому кажу, а що означає твоє слово, ну, що це слово означає? Він каже, вірменською це означає хрест. І, повторюся, я був здивований, приємно вражений і вкотре упевнився, що саме от пріоритетність сприйняття певних речей в моєму випадку фактично постколоніальна свідомість, маю на увазі, так, в частині сприйняття, тобто я свідомо вже в такому дорослому віці максимально прагну позбуватися оцих шаблонів московицького мислення і сприйняття світу, і тому у мене пріоритетне і фактично єдине сприйняття цього слова є от таким, як я вже сказав. А от у людини, у козака, сприйняття інше, він Не надає йому того значення, яке нав'язують московити в своїй недоімперії, так, в сприйнятті яких всі гівно, окрім них самих, окрім узких, так, прикметник цей сраний, без ідентичності, без іменника, так, як є українець, є вірменин, є угорець і є узкий прикметник, так. І от я помилувався тим, як, ну, скажімо так, вільна і тверда від змосковщення, принаймні, могла би бути свідомість цього козака і в частині мання, <laughs> тримання і усвідомлення носіння цього позивного. У нього свідомість від саме от московського імперського шовінізму, на відміну від моєї. Тому, звісно, розширюємо коло наших знань, коли що незрозуміло, невідомо, розпитуємо. От мені там 38-й рік пішов, а я все маленький чомучка, так? Чому, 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 а що означає те, а що означає інше. І постійно, звісно, для себе відкриваю нові гараздики. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.